Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Чи підпише «Динамо» забивного форварда? З ким зіграє Рух у юнацькій лізі УЄФА? Чи залишиться Мессі у Парі Сен-Жермен? І хто замінить Мудрика у Шахтарі? Про це й не тільки у цьому випуску прямо зараз. Львівський Рух дізнався потенційних суперників в одній восьмій фіналу юнацької ліги УЄФА. Після перемоги по пенальті над Інтером львів'яни чекають на жеребкування, яке відбудеться тринадцятого лютого. Наша команда потрапила до вісімки несіяних, тож суперниками можуть бути Барселона, Ліверпуль, Атлетіко, Манчестер Сіті, Мілан, Парі Сен-Жермен, Реал або ж Спортінг. Донецький Шахтар після закінчення зборів у Туреччині прибув до Польщі. На тренувальній базі Легії гірники будуть готуватися до матчу Ліги Європи та до продовження сезону У П Л. Перший офіційний матч після зимової паузи Шахтар зіграє шістнадцятого лютого у Варшаві. Пряма трансляція на нашому каналі Шахтар Рен. Бразильський клуб Атлетіко Мінейро веде переговори з донецьким Шахтарем щодо продовження оренди двадцятичотирьохрічного вінгера Педріньо. Вони хочуть продовжувати термін орендної угоди, яка розрахована до тридцятого червня, ще як мінімум на півроку. Сам же Педріньо раніше зазначав, що його все влаштовує в Атлетіко Мінейро і він не хоче повертатися у Шахтар. Наставник гірників Ігор Йовічевич вважає, що його команда добре підготується до матчу з Реном. За словами тренера, важливо, що нікого не втратили через травми. Задоволений коуч і енергією команди, структурою, забитими м'ячами, комбінаторикою. На жаль, швед не буде готовий до матчу проти Рена. Щодо заміни Мудрика, то Йовічевич вважає, що Дмитро Криськів може стати на заміну Мудрику і грати на його позиції. Він може допомогти команді своїми асистами і майстерністю забитих м'ячів. І це справжня бойова одиниця, зазначив Йовічевич. Та то таке повідомляє, що перехід Олександра Андрієвського у турецький Хатайспор зірвався через землетрус у цій країні. Справа в тому, що провінція Хатай була одним із епіцентрів потужного землетрусу. З часом Хатайспор знявся зі змагань. Футбольний сезон продовжується. На нас чекають спекотні матчі в А П Л, серії А та інших турнірах. Заряджай на свій улюблений вид спорту разом з Паріматч. До того ж, компанія дарує тобі безкоштовну ставку на триста гривень за перше поповнення рахунку. Знайти посилання можна у закріпленому коментарі. Заряджай та вигравай разом з топовим легальним брендом Паріматч.
Київське «Динамо» ще має шанси підписати забивного румунського нападника. Попередньо форвард відмовив киянам через війну. Проте президент клубу, де він зараз грає, повідомив, що Даніелю Параскеву ще треба обговорити цю пропозицію з рідними. Як передає румунське джерело, столична команда готує покращену пропозицію, яка включатиме не тільки суму трансферу, а це вже один і два десятих мільйона євро, спочатку був мільйон, але й хороші бонуси. Динамо Київ Інсайт повідомляє, що Луческу спробує особисто переконати Парасківа перейти у «Динамо». Парі Сен-Жермен і Ліонель Мессі продовжують обговорювати нову угоду. Існує два варіанти – на рік або за схемою один плюс один. Якщо оберуть другий, то право продовжувати угоду чи ні залишиться за Мессі. Поточний контракт Ліонеля закінчується наступного літа. До речі, Мессі може пропустити матч Парі Сен-Жермен Баварія у Лізі Чемпіонів. Гравець отримав травму підколінного сухожилля у матчі з Марселем. Через це пошкодження він точно пропустить матч двадцять третього туру Ліги один з Монако. Організатори Суперліги не облишають свої бажання все ж таки запустити цей проєкт. Вони продовжують переконувати європейські клуби у доцільності нового формату і представили оновлений варіант. Реал, Барселона, Ювентус хочуть створити лігу на шістдесят-вісімдесят команд із поділом на дивізіони. Організатори сподіваються, що в перспективі Суперліга зможе замінити Лігу чемпіонів і стати найпривабливішим футбольним турніром світу. Нещодавно суд Мадрида заборонив УЄФА накладати санкції до організаторів Суперліги. Засновники чекають рішення суду Європейського Союзу, яке або повністю відкриє шлях до створення змагань, або ж навпаки, його ускладнить. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки і вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. У п'ятницю у нас трансляція матчу Кадіс Жирона. Чекаємо на Віктора Циганкова. А свіжі футбольні новини уже завтра. Слава Україні! Ваш перший футбольний.